Усім привіт! Я рада, що ви завітали на мій канал Сад наодинці зі мною. Хочу відразу почати огляд з моєї новинки модрини, яку я придбала в цьому році ранньою весною. Вона гарно адаптувалася, дала нові прирости, хоча у неї було не дуже хороше коріння, його було мало, я за неї хвилювалася, але модрина росте та радує. Це хвойне деревце на штамбі з пагонами, що спадають вниз. Рослина ще молода, але вже притягує погляд до себе. За рік-два, я надіюсь, вона стане окрасою домашньої колекції. Ще одна новинка в моєму садочку – блакитна ялинка на штамбі The Blues. Купувала в розсаднику Балсад. Це вже не вперше у них купую хвойні, ну тому що рослини приходять з гарним корінням. Я їх не рекламую, а ділюсь своїми позитивними враженнями та якістю хороших рослин. Вона така красива, світло-блакитна, довга колюча хвоя, плакучий габітус. Саме на сонці проявляється її найкращий колір. Рекомендую. Якщо придбаєте, ви не пошкодуєте, вам вона дуже сподобається. Кедр ліванський Лафонтейн – це минулорічне моє придбання, він просто красень. Форма крони плакуча, самі верхні гілки горизонтальні, далі спрямовані під кутом, а нижні згинаються до землі, створюючи мальовничий вигляд. Хвоя сріблясто-блакитна з металевим відтінком. Кедр постійно потрібно формувати вручну, підв'язувати, інакше дерево почне рости більш вшир, ніж вгору, тому що у нього немає чітко вираженого вертикального лідера. Хвойні з блакитною кроною краще садити на сонці. Як доречно виглядає шавлія в цьому хвойному куточку. Вона так сильно наросла, я, мабуть, її буду пересаджувати ближче до паркану, бо закриває навіть хвойні рослини. Ялинка іспанська фестігіата дала гарний приріст. Нижні гілочки я підв'язала, щоб вона була більш симетрична.
Між каміннями посадила седуми, кам'яну троянду, сцевола синенька цвіте, також еріки. В планах засадити ґрунтопокривні рослини, щоб повністю закрити землю. Седуму взагалі люблять каміння і доречно виглядають. Поруч з лобелією висаджена маленька гаура. У мене є два кущика, один з них вже буде квітувати. І ще одна красуня в моєму садочку – це ялиця корейська сільберлок. Нею можна любуватися годинами. Туя складчаста віпкорд на штамбі, ниткоподібні пагони, напівшаровидна плакуча форма, сімейство кіпарисових. Така приємна вона на дотик. Якщо садочок невеликий, то варто звернути увагу на штамбові хвойні, бо ми відразу бачимо, яка буде висота рослини. Біля паркану кедр ліванський хорсман. Біля ось цієї маленької блакитної ялинки гірської зростає синьоголовник. Це багаторічна трав'яниста рослина. Наріс гарний кущик, цвісти буде рясно. Купувала в минулому році в розсаднику Тетяни Здоровій. І цього року мене дуже сильно порадувала ялиця Нордмана Добріховіце. По-перше, вона дуже гарно наростає. І ще вона мені подарувала, ну, правда, лише одну, але таку гарнющу шишульку. Ви бачите? Просто краса. Непогано в цьому сезоні виглядає газон, але потрібен постійний полив, підживка. Газон любить, щоб за ним доглядали, інакше ніяк. Блакитна ялинка на штамбі зростає поруч з шавлією, а це красуня пуш. Всі хвойні рослини я постійно формую, тому що сад невеликий і хочеться наповнювати його все новими і новими рослинками, але й приходить розуміння, що вже час зупинитись. У мене непогано перезимували верески, але взагалі ця рослина примхлива, на відміну від еріки. Якщо за ерікою догляд мінімальний, то з вересками треба повозитися. Особливо вони дуже важко виходять з зими. Блакитна ялинка із фастігіата дала в цьому році дуже гарний приріст. Хвойні з блакитною кроною є моїми фаворитами, люблю їх безмежно, рахую, що це окраса садочку, а поєднання з, з трояндами, з іншими декоративними рослинами робить сад гармонійним і цікавим. Ось цю рожеву троянду в минулому році я купувала як кімнатну троянду, розсадила восени, і подивіться, яке гарне цвітіння. І дуже мені подобається, що в одній кольоровій гамі. Вже дуже скоро будуть квітувати гортензії і такі гарні шапки суцвіть. Гарненька куляста туя даніка зростає поруч з волотистими гортензіями. Квітує вперше махровий чубушник жасмин сноубол, цвіте рясно махровими білими квітами, має тонкий, приємний солодкий аромат. Саме із аромата я його і купувала в свій сад. А також я придбала пряні трави, розмарин, душиця, талкарі, щоб наповнити сад різними пахощами і використовувати в їжу. На рахунок хвойних, перед тим як купити, я переважно читаю характеристику, опис рослини, але інколи бажання купити ту чи іншу рослину не співпадає з можливостями, ділянка мала. Так у мене вийшло з кедром. Рік тому придбала, але вже бачу потужну силу росту, тому потрібно прищіпувати, формувати хвойні рослини, бо вони ростуть або в висоту, або в ширину, але вони такі красивенні і так хочеться їх мати в своєму садочку. Або придбати повільно зростаючі хвойні, продавці в описах переважно так і пишуть, щоб більший попит був на рослини. А ми ведемося на це і думаємо, що наші хвойні більше двох-трьох метрів висоту і півтора метри в ширину не виростуть. І купуємо. Ось така прогулянка сьогодні була у моєму садочку. Дякую, що завітали. Бажаю вам усім мирного неба, швидкої перемоги. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей. Хай вам у всьому щастить!